Дорога церква, слава Ісусу Христу! Мені дуже приємно бути сьогодні на цьому зібранні молитовному. Я якщо був дуже малий, 18-19 років, мої роки проходили тут Карпилівка, далі Башлаки, потім Маяки, потім ЗБУЖ. Мені дуже приємно за гурт Авенєзер, який дуже багато часу вклав, і брат Василь в Полтавську область. І отут я запалився отим таким великим бажанням людям свідчити про Ісуса Христа. Поїхав на місяць часу в Полтавську область, і ось вони там проповідували, народилися нові душі, вони їх народили, а прийшлося мені їх виховувати. І вже більше як 20 років я можу там бути, працювати. І не раз сюди кажу, їдьте в ЗБУЖ, моліться, слухайте Слово Боже. Я дякую Богові, що ми маємо сьогодні цей чудовий ранок. Алілуя! Цей рік він дуже швидко пройшов. Я знаю, що багато хто із нас, ми в цьому році були різні. Хтось, може, жив страхом, а може, хтось жив просто Ісусом. Сьогодні це все залежно від нас. Чим ми будемо жити? Чим ми будемо кормитися? На кого сьогодні будуть дивитися наші очі? Це все залежно від нас. Я хотів би сьогодні зараз відкрити Слово Боже, разом з вами прочитати дуже таку історію, яка не раз читається в наших церквах. І я думаю, що ви всі не раз читали. Читаємо це Ісус Христос разом зі своїми, ще вони не були учнями, але от Ісус Христос і зустріч із тими, які мають стати його учнями. І читаємо, є так написано, Євангелія Луки, 5 розділ, 1 вірш. І сталося, як тиснувся натовп до Ісуса, щоб почути Слово Боже, Він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, і рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. Він увійшов до одного човна, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та навчав народ із човна. І коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закинь на полов свій невод». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укинемо невода». І зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невод почав прориватися. І кликали вони до товаришів, що були в другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. Як Симон Петро це побачив, То припав до колін Ісусових і каже: «Господи, відійди від мене, я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, що з ним був. Також Якова, Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симоновими. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинувши все, та й пішли вслід за ним. Амінь. Сьогодні в мене є бажання звернути увагу на зустріч Ісуса Христа із будущими апостолами і на зустріч апостолів з будущим своїм учителем. Це дуже цікаво. А чому? Я впевнений, що багато хто із нас, ми вже роками, ми приїжджаємо на молитви, ми, може, вже роками мучимо деяких служителів: помоліться за мене, ну помоліться за мене, ми їм днем і ночі не даємо і спати, і жити, аби тільки помолилися за нас. Це не є погано. Але, дорогі браті і сестри, саме основне сьогодні для нас усіх. Ми всі спішили сьогодні на якусь зустріч. Може, хтось із нас тільки думав, от приїду з ЗБУЖ, вже мені стане легше. Може, деякі думали, побачу тих служителів, стане мені легше. А може, хтось із нас одне все, що мріяв. Я чекаю зустрічі сьогодні з Ісусом. Тому що не місце, не наші браті і сестри, вони такі самі, як кожен із нас. Но зустріч з Ісусом, вона все міняє в нашому житті. Знаєте, я колись був малий, я дуже любив слухати проповіді Дмитрія Безпалова. І він розповідає, як два хлопчики, вони приїхали в одне місто подивитися на прем'єр-міністра. І ось вони, коли прийшли подивитися на цього прем'єр-міністра, це була жінка, вони були дуже маленькі. І ось вони двоє так пильно дивилися, і два поверталися, два плакали. Ну і одному задають питання, чого ти плачеш? Каже, я такий маленький на ріст, і просто мене не впустили, я її не бачив. Ну, а другому задають, а чого ти плачеш? Каже, я пропхався, я її бачив, але вона мене не бачила. Церква, послухаймо уважно. Сьогодні дуже буде залежно від нас, чи ми сьогодні зустрінемося з тим, який є тут. Він є тут. Халилуя. Я, будучи ще маленьким, мої проповіді розпочалися з самого основного. Всім нам не гадати, що ми не просто збираємося на зібрання. Ми збираємося на його обітницю, яку він сказав, якщо ви зберетеся в ім'я моє, що він далі сказав? Я буду тут. Він тут.
Сьогодні саме основне питання. Ти хочеш зустрічі з Ним? Чи ти знаєш, як виглядає зустріч із твоїм Творцем, з твоїм Учителем? Вже сьогодні на початку брат Василь читав Яків. Яків – це був той, який знав батька або Бога батька свого Авраама, Ісаака. Но прийшов в його житті такий час, коли йому було потрібно зустрітися з своїм Богом, якого він вірить. Послухайте, він в своєму житті мав нелегкі дні. Може, в житті його були такі дні, які він казав: Боже, де ти є? І ось був прийшов той день. Ми вже сьогодні чули на початку, Яків мав зустріч з Богом. Я знаю, що не раз зустрічі з Богом нам вони часто не подобаються. Може, не раз буває так, як батько чи мама кличе малу дитину, і мала дитина має бігти на зустріч, а вона що робить? Втікає, бо чує, що це батько кличе або мама. Особливо, коли щось відчуває за собою недобре. І так, я хотів би, щоб ми зараз подивилися на Петра. Я хотів би, щоб ми сьогодні взяли із Петра приклад. І я впевнений, що багатьох із нас це буде торкатися, що наша зустріч, вона має три такі речі. Саме перше, коли ми зустрічаємося з Богом, то саме перше ми зустрічаємося з самим собою, хто ми є. Ми можемо побачити, що Петро, який зустрівся з Ісусом Христом, що він сказав Ісусу Христу? Відійди з мого човна. Ви чуєте? Він сказав, відійди з мого човна. Петро побачив себе, хто він є. Знаєте, не раз буває роками, ми не знаємо, хто ми є. Аж тільки не раз в реанімації ми дізнаємося, хто ми є. І тому то зустріч Бога з Богом розпочинається саме перше з того, хто я є. І тому то Петро зустрічається з Ісусом, він сказав, я грішний. Яків зустрічається з Богом. Він каже, моє ім'я Яків. Я недобре зробив. Я батька обманув. І так, дорогі друзі, наша зустріч з Богом розпочинається саме найперше з тим, що ми взнаємо, хто ми є такі. Я хотів би, щоб ми навіть сьогодні подивилися, коли Ісус був тут на цій землі. І всі зустрічі, вони розпочиналися з того, що людина взнавала саме перше про себе, хто вона така є.
Давайте ми згадаємо Закхея. Він так хотів зустрічі з Ісусом. Отак, як ми сьогодні. Він виліз на дерево, а ми сьогодні приїхали, не дуже тепла погода сьогодні, правда? Но ми так сильно цього хотіли. І ми є тут. І так Закхей хотів. Ісус каже до нього: ти хотів мене бачити? Якби ти знав, як я хотів теж зустрітися з тобою. Злізай, Закхей, ідемо додому. Заходить додому, і Закхей зустрічається з собою. І він сказав, кого скривдив? Закхей побачив себе. Може, він раз думав, мене кривдили. Ну, зустріч з Богом показує саме найперше, хто я є. Кого скривдив? Половину маєтку свого віддам вбогим. Закхей, ти не пропускаєш свої зустрічі. Ти дійсно зустрівся з Богом, тому що ти саме найперше побачив себе. Алілуя. Я хотів би, щоб ми подивилися, всі люди, які зустрічалися з Богом, саме найперше вони бачили себе. Візьмімо Савл, який зустрівся з Ісусом Христом. Він сам найперше зустрівся з собою, він осліп. Я впевнений, ті 3 дня для Савла це були особливі дні. Може, він згадував, як він багатьох тягнувся волосся, як він багатьох християн ображав. А він потім пише про себе: я є перший із усіх святих грішних. Я є ізверг. Савл, хто тобі це все сказав? Моя зустріч з моїм Творцем. Алілуя! Дорогі друзі, зустріч Ісуса, вона особливе щось зробить. Я впевнений, що сьогодні кожен, який зустрічається з Богом, він не може залишитися таким, яким він був. Просто його життя повністю, воно обновлюється. Я хотів би, щоб ми далі могли побачити Петро, який зустрівся з Ісусом Христом, саме найперше він зустрівся з самим собою, а потім він зустрівся іменно з тим, хто є сьогодні для нього особливий. Я чомусь думаю, цей самий Петро, він чув, як Ісус проповідував. Але тепер він не проповідує, тепер він його є човні. І тепер, будучи в човні, і Петро іменно дивиться на учителя, він дивиться як на свого Бога. І він каже до нього, як він казав учителю, чи як він казав? Наставнику.
Господь. Замітьте, наша зустріч з Богом, вона повинна іменно далі продовжуватися з тим, що ми повинні визнати Божий авторитет над своїм життям. Ми не повинні іменно бути такими, якими були. Отой самий Савел, який зустрівся з Богом, то він далі сказав, що повелиш мені робити? Він визнав, є наді мною Бог. І я хочу тепер йому підчинитися і робити все, що він повелить мені робити. І ось він пише свої післання Павло і каже, що я почав іменно з того часу, я вже не радився ні з тілом, ні з кров'ю. Іменно зустріч з Богом. Він визнав, тепер я хочу все своє життя посвятити для нього. І третє, зустріч з Богом, вона дає тобі і мені. Ми вже сьогодні чули пророче слово. Ми чули сьогодні, як було сказано, встань, як народ мій. Зустріч з Богом, вона сьогодні дає тобі і мені велике сьогодні на цій землі преоприділення. Вона дає тобі і мені велике сьогодні завдання на цій землі. Ми можемо побачити зустріч Якова з Богом. Бог йому сказав, від сьогоднішнього дня ти будеш Ізраїль. Тебе велике сьогодні на цій землі є іменно ім'я, тебе велике є предназначення бути моїм народом, бути Ізраїлем. Ми можемо побачити, Ісус Христос говорить до Петра, від сьогоднішнього дня ти будеш ловити людей. Зустріч з Богом тобі і мені дає сьогодні на цій землі особливе. Це бути в Його труді. Халилуя! Ми ж сьогодні теж чули. Скоро зустріч з Ісусом Христом вже не тут, як ми зустрічаємося, а вже наші очі побачать того, якого ми сьогодні не бачимо. І повір, дорогі брати і сестри, Його зустріч із Ним на цій землі завершується тим, що Він хоче, щоб ми були в Його ділі. Ми можемо побачити, що Ісус Христос, Він з тим самим Петром вже зустрічається після Воскресіння. І ми можемо згадати всю історію Петра, яка вона була. Він відрікся був від Ісуса. На Ісус Христос йому сказав: Петре, якщо ти любиш мене, все те, що ти пережив зі мною, те, що ти переживав, що ти є грішник, те, що ти визнавав, що я є Господь. Згадайте, що далі говорить Ісус до Петра: паси вівці мої. Халилуя! Церква, я нас усіх сьогодні хотів би зараз закликати до молитви.
Я не знаю, де кожен із нас ми сьогодні знаходимося. Може, сьогодні хтось перший раз приїхав. І може, дійсно тобі сьогодні потрібно пережити оцю особливу зустріч. Хто я є? І, мабуть, це саме велике відкриття, яке ти сьогодні отримаєш і з яким ти поїдеш додому. Я грішник. Але мене тут Бог оправдує сьогодні, тому що Він прощає мої гріхи. Алілуя! Ти поїдеш додому щасливим, тому що ти зустрівся іменно з тим, кого ти віруєш. І ти поїдеш додому і скажеш, я знаю, що мені далі робити. Я не буду просто сидіти, а я буду свій час проводити іменно в Божому труді. І тому то давайте зараз ми будемо в цій молитві надалі нуждатися в тому. Нехай сьогодні відбудеться зустріч. Нехай сьогодні дійсно кожен із нас буде їхати додому. Можуть побачити наші заплакані очі. Ми скажемо, я з ним зустрівся. Я його пережив. Він мені сказав. Може, сьогодні він тобі скаже, я є грішник. Повір, це буде для тебе саме велике слово. Якщо сьогодні дійсно ти переживеш і скажеш, я його доторкався. Він торкнувся мене. О, це саме буде чудовий день в твоєму житті. Тебе потім нічого не може збити на цій землі. Тому що кожен, хто доторкався до Ісуса, зустрічався з Богом. Він мав це відкриття на все своє життя. І особлива сьогодні молитва. Нехай Господь дасть тобі і мені сьогодні особливе це бажання трудитися. Нехай сьогодні не плачуть наші пастиря, що немає кому сьогодні трудитися в церкві. Нехай не посіють місця хорів, нехай не посіють місця служителів. Нехай сьогодні зустріч з Ісусом Христом дасть тобі особливе помазання трудитися в Його ниві. Алілуя!